Нормально. Сьогодні ми поговоримо, що це за машина, порівняємо її з Чирком, виїдемо трохи на бездоріжжя, подивимося, що вона може в болоті, на асфальті, ну і, як завжди, свої емоції сьогодні в цьому відео. Всім привіт! Я Володимир і ви на каналі ПІД КАПОТОМ. І сьогодні в нас на тест-драйві Jeep Compass в комплектації Latitude. Поїхали! Як ви бачите, в нас відкритий капот. Для того, щоб закінчити питання з тим двигуном, він тут у нас стандартний 2.4 на 170 коней. Просто закриємо то питання і підемо далі. Щоб більше ніколи до тих двигунів не вертатись, тому що вони всюди одинакові. В тих всюди 170 коней, розхід 11 літрів бензину, якщо трошки швидше їхати, буде 14, але атмосферний, а атмосфера значить газ, логін всіх українців. Так що ставимо просто газ на цей двигун і собі їздимо, насолоджуємося і горя не знаємо. Так, йдемо далі. Що тут ще з цікавого? З цікавого, що є 9-ступінчатий автомат, який ставиться так само на всі ці машини. В загальному відео можна сьогодні сказати буде таке, що я сам для себе буду взнавати, чим Компас відрізняється від Renegade і Cherokee. Тому що я проїхав на Cherokee трохи, я проїхав на Renegade, і я хочу для себе взнати, що це за машина, що то таке, звідки вона взялася і чому я маю купляти Компас? От я не розумію. От сьогодні я хочу подивитися. Вийдемо трохи на бездоріжжя, подивимося, там поїздимо по асфальті. Ну, ця машина не швидкісна, тобто там розгін до 100 в районі 11 секунд, там 10,7 завод каже, ну то в ідеальних умовах в космосі, тобто то практично нереально. От. А в загальному машинка зовні нагадує мені самого Cherokee, тобто ті стандартні 7 ліній, ще які йдуть там від Вільніса, Вілліс, той старий джип, до якого всі там клоняться, до того Вілліса. До речі, там іконки теж розкидані по машині, тобто такі непримітні, але вони є. Особливо їх багато є в Renegade. Відео з Renegade ще не вийшло на каналі, тому що я його знімав дуже давно і Ну, якось так вийшло, що воно не вийде. <laughs> Але там теж є ті всякі штуки, ті вілліси, ті сліпі зони, вони тут пишуть на дзеркалі, там, що предмет може здаватися ближче, ніж вам здається. Нащо мені то читати кожен день, я не розумію. Jeep на дзеркалі написали. Ну така трохи специфічна машина, я не знаю. Зовні нагадує Cherokee. От, ну, реально нагадує Черка. Я не бачу нічого такого, щоб я сказав, якщо б я не розумівся в машинах, не розумівся. Якщо б я не розумівся в машинах, я би нічого не знав. Мені написав там Cherokee, я би сказав, та Cherokee. Не знаю, на що ця модель взагалі придумана. Ну, але є. Кліренс бачу високий, там 20 сантиметрів. Тобто дозволить вам заїхати на якесь бездоріжжя. Сьогодні ми там по місцям трошки болото, то по-любому. Так що отак то. Цікавий багажник. Цікавий тим, що він великий і ще має знизу таку досить велику нішу. То, до речі, кришка капоту. Бачите, як виглядає? Агресивно. Так, тут ще під багажником, тут у нас в районі 300 літрів є. І тут ще під багажником реально дуже багато місця. Ну, якщо мішок бульби просто розсипати, то вона там, в принципі, влізе. Отак от. А мішком не влізе. Отак, по бокам дві ніші для віскаря. Коротше, все як Cherokee. Я не знаю, що тут розказувати. Тут все то саме. Хіба хто не бачив відео з Черком, ну там ссылку знизу кину. Там, може, якісь нюанси тут буду опускати. Ну, поки що я відмінностей не бачу. Все то саме. От, іконка старого Вілліса, тут так само. Тут доступ фари міняти. Нічого складного, нічого простого, нічого. Отут гачків, а гачків не було. Оцих точно не було. От, чим відрізняється Cherokee від компаса? В Cherokee є гачки для того, щоб кріпити стяжки, а... Що я, блядь, не говорив? Так, ще таких пару цікавих фішок. У нас є камера заднього виду, тут знаходиться по центрі, в правильному місці. Комплектація Latitude, вона така з багатої сім'ї, не з тої бідної. Повний привід. Ззаді незалежна підвіска, спереді теж незалежна, типу Макферсон. Ну, тобто така дешева, дешева. Ще є безключовий доступ. Оці от всі пластмасові накладки, молдинги для того, щоб не поцарапати машину. Все, висока посадка, як в джипі, тобто сідати зручно, нічого не заважає. Ну, в мене пуза нема, пузо мені не заважає сідати. Руль такий самий, як в Черку. Дивіться, руль у нас зручний, але він зручний на всіх моделях. На Renegade, на Черку, на Компасі, бо він однаковий. Навіть кнопки в тому самому місці стоять. От. На спідометр. Спідометр вони відрізнили трошки. Тут крапочки поставили, на Renegade просто хляпнули, а на Черку лінії. Максимум, що вони могли зробити. Оці хвильки трошки відрізняються. На Черку тут є той кишенька, а тут її немає. Збіднили трошки, можна сказати, отак.
Трошки менший екранчик. Тобто в загальному він такий самий, обводка така сама, а от екран сам трошки менший. Хоча комплектація в нас багата. У нас є підігрів сидішок, <laughs> чуєш, підігрів сидінь, підігрів руля. Тобто, ну, все-таки не бідна сім'я, шкіра, типу, комбінація. Типу, якось відчуваєш себе трохи так з багатої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Підлокотники, підстаканники, ну, типу, ну, зручно сидіти, я не кажу, комплектація хороша. Є от режим їзди, шайбочка така гарна, не так, як в Ниві 4 передачі. Все чітко. Ну, тобто, крім стандартних режимів їзди, там P, R, D, тобто ми маємо автоматичний сніг, маємо болото, пісок, ми можемо включати, підключати повний привід. Тобто це є повноцінний джип. От ми виїхали в поле, це є повноцінний джип. Можна сказати, така серединка між Renegade і Grand Cherokee. Але наша та серединка, я ще не розумію. Бери Renegade і їзди собі, не знаю, нормальна тачка, мені подобається. Хоча відео з Renegade не виходило на канал, але я на ньому їздив, їздив по дуже поганій дорозі, і зимою їздив, і мені машина сподобалась. А на цій по бездоріжжі ще не їздив, тому ми поїдемо і подивимося, що вона може. Чи вона дійсно така класна, як я говорю, чи ні. А я її дуже хвалю, правда? Біла стеля, дивись, з багатої. Біла стеля, дуже гарна біла стеля. А підсвітку дали чи не дали? А дали, молодці. За 17 тисяч доларів можна купити її в Україні. Іменно цей екземпляр так само продається. 17. Ссылка там в описі, можете зайти подивитися, хто собі хоче, може придбати. Звичайно, вона приїхала з Америки, мала там мінімальні пошкодження, про які я вам вже скажу там при особистій зустрічі. Ну і що, тако трохи вирішили проїхатись, перевірити його підвіску, його ті всі функції. Ну що там, пацани? Тут калюжі не дуже, але ми зараз заїдемо на трохи жорстчу тему. Так, ми включили постійний повний привід і поїхали. Чи поплили? Та ти що, та їде навіть не чує, в принципі. О, зараз оператор буде трохи мокрий. Так, а зараз тест-драйв на фіру, як кінь переїде через болото. А ну, переїде чи ні?
Диви, йде, не чує. У вас повний привід? Повний привід? 4х4, так? Добре. Одна кінська сила, все як має бути. Так, з приємних функцій у нас є запуск кнопкою. І, до речі, ми тут примусово включили повний привід, тому що вона якби завжди передньоприводна, але там за долі секунди під час пробуксовки підключається і задній. Тобто машина за пів секунди робиться повноприводною. Ви цього навіть не відчуваєте, тому що там навіть менше, ніж пів секунди. От. Але джип залишається джипом. Тобто у нас досить погана дорога було. То ми тут знімали Trailhawk 3.2. Ну, він тут взагалі не чув. Але, ну, все-таки отакі всякі складні перепадини з водою, з калюжами, з болотом. Тут взагалі пливем. Бере і не чує навіть. Ну, на своїй машині, там на своєму Мерседесі я би тут ніколи не заїхав. Йоптани. Все-таки джип залишається джипом. Зараз заїдемо в ліс. Бачите, тут після доща зараз багато калюж. Якраз можна випробувати підвіску, ходову і ті всі режими. Ну, як всі, там режим сніг ми не будемо пробувати. Зараз в звичайному автоматичному режимі їде, не чує нічого. Не чує ніяких складностей під колесами. Ну, я не відчуваю, щоб машина буксувала. Мені здається, просто їдемо. О, щось тільки що трошки там. Що, в принципі, відчувається проходимість джипа. Не бачу ніякої різниці там між Чирком чи Ренегейдом. Тобто по відчуттях вони їдуть якось одинаково. Може хтось відчуває, я не відчуваю. Гарна природа. Завезе тебе той джип куди хочеш. От бачите, які тут нерівності. Ми йдемо повільно, але впевнено. Просто їдемо. Хоча я маю знайомого, який має Peugeot седан, якийсь там 306, і він ним сюди заїжджав. Так, і тут у нас таке знамените місце в Ясницьках, коли всі доїжджають сюди і лишають свої машини прямо отут. Ми попробуємо проїхати далі і подивитись, на що може ця машина. Хоча вже і так багато побачив, що вона реально може. Оп, оп.
Повільно, але впевнено. Давайте заїдемо в наш лісок улюблений. Так, зараз я не за кермом, хочу подивитися ззовні, як воно виглядає, як машина переїжджає калюжу. А ну давай! Пиздець! Нормально! Вау! Так, тут трохи складний переїзд. Побачив тільки що дим, який йде з-під капота, але це, напевно, пара. Тому що ми заїжджали в глибокі калюжі. Так, тут трохи складний переїзд. Є трошки колія. По бокам дерева. Не хочу тут встати. Тихенько, помаленьку. Помалесенько. Але їде саме основне. Я навіть зупиняюся і вона... Стоп, стоп, стоп. Задня. Поїхали. Давай, повний привід може. Ну, 3,2 трошки ліпше взяв, а так в загальному нормально. А ну сюди. Ні, ну джип то є джип, по-любому. Що би там не говорили, джип може. Так, ну що, режим D, блокування. Ставимо болото, повний привід. Поїхали знову. Ні, думаю, сходу не піде, треба дати назад. Чуть-чуть. Знов димок. Давай. Є, пішло. Чути, як блокіровки цокають. Ну, тут немає блокіровки диференціала, тут воно просто підключає. Оп. Оп. Трохи їхали в дерево, але нічого. Так от коментувати важко під час того, як їдеш, тому що треба слідкувати за дорогою. Але ви самі бачите, машина може.
Тобто на якийсь там супер оффроуд не претендуйте. Це, в принципі, міський автомобіль, але з потенціалом виїзду в ліс спокійно. Тобто до себе на дачу ви доїдете. Тобто я не знаю, чи ви зустрінете десь таку погану дорогу там по дорозі до себе до баби. Так, по болоті ми подивились, вона їздить добре. Зараз хочу попробувати суто ями, тобто хорошу дорогу з нерівностями, як вона відпрацьовує на швидкості. Дивіться, люди на Ясницька дорогу зробили, я в шоці. Ям не випробуємо. Ні, по дорозі тримає машина себе добре. Тобто я відчуваю себе максимально впевнено. Тобто ніякого дискомфорту, звуку двигуна практично не відчуваєш. Їдеш в салоні тихо. У нас тут фетри по арках йдуть, які додають шумоізоляції. Так, корови, тепер ви йдете по асфальті. Ну, ви гарно зробили на Ясницька дорогу. Я перший раз бачу, десь недавно зробили. Корови тепер срають на асфальт. Ні, ну їде досить добре. Як на 2,4 170 коней. Там, правда, крутний момент невеликий, тому розгін до 100 всього 11 секунд. Той дев'ятиступінчатий автомат, як завжди, він має таку от секундну затупність. З тим нічого не зробиш, то їхня така штука. Хіба що чіпувати, я не знаю, чесно, не знаю. Ну що буду говорити, як я не знаю. На рахунок чіповки сказати не можу. Ну, от нерівність переїжджає досить м'яко. Так, давайте перевіримо розгін до 100. Зараз тут трошки, в принципі, донизу. Тому, я думаю, в 11 ми точно впишемося. Раз, два, три, го! Газ в пол. До речі, газ має такий хід великий, тобто там тако тиснеш на нього. Так, 80, 90, 100. Є 100. 0, 100. Що? Стоп, я не буду озвучувати ці результати, тому що тут, напевно, якийсь глюк. Зараз попробуємо ще раз. Я зроблю скрін, потім вам покажу. Якщо вона другий раз проїде за таку саму цифру, як перший, тоді я озвучу ту першу. Раз, два, три, го! 48, 60, 76, 85, 91, 97, 101 є. 0, 100, 9 секунд.
Я не знаю, що ж це за показники, але 9 секунд — це якісь нереальні результати. Ну, маємо, що маємо, хай вже буде. І після тої жесті, що ми пройшли, в висновку хочеться сказати, що цей автомобіль все-таки залишається міським кросовером. Але якщо у вас немає грошей купити собі окремий джип, суто їздити по болоту, то цей варіант просто ідеальний. Тобто ви можете і по місту їздити, дітей до школи возити, а можете і заїхати в ліс, і ви, в принципі, там з невеличкими проблемами, але ви доїдете до свого місця призначення. Наприклад, в нашому випадку після дощу поїхати на Ясницька — це досить проблематично, а ця машина нас доставила туди. Так що я думаю, що це джип залишається джипом. І кого цікавить ця болотяна тематика, ставте лайки, підписуйтесь на канали, там ще є дзвіночки, щоб нічого не пропустити. А на які канали? У мене тільки один канал. Коротше, всім пока, будьте здорові!